Я хотів би трошки дати деяких таких, знаєте, настанов, звернення як до брата Максима, так і до всієї церкви Осанна. Дуже важливо сьогодні, щоб, знаєте, ця праця, це служіння, яке несе церква, щоб не один пастор все тягнув, скажімо, на своїх плечах, а церква просто спостерігає, чи церква може зайняти, знаєте, таку позицію чи роль, просто хочемо, щоб нас кормили з руки, а ми нічого не робимо. Хочеться, щоб ви були тою командою, які будуть дійсно тут з самого початку буде у вас правильне вчення, живе вчення, що тут мають поважати служителів, любити, благословляти, допомагати їм і слухатись тих людей, кого Бог поставив. В першу чергу я хотів би, щоб ви відкрили, в кого є Біблії, можливо, брати допоможуть, висвітять перше Петра, п'ятий розділ. Це буде звернення <clears throat> як до пастиря, так і до пастви. Сьогодні ми будемо свідками. Я був на членському, коли голосування проводились. Брат Максим, він сьогодні має отримати від Господа вже таку духовну затверджену посаду служителем диякона і виконуючим обов'язки пастиря. І Бог також його благословить і наділить е, силою і владою священнодійства. Тому це дійсно дуже велика і відповідальна місія. Ті, які пресвітери серед вас, благаю, я як співпресвітер та свідок Христових страждань і співучасник слави, що має відкритися, пасіть стадо Боже, яке у вас, наглядаючи не з примусу, а добровільно, не для ганебної користі, але ревно, і не як ті, що панують над спадком, але подаючи приклад стаду. А коли з'явиться головний пастир, то отримайте нев'янучий вінець слави. Дуже важливо сьогодні, брат Максим, зрозуміти тобі, що ти маєш це робити не з примусу. Це твій має бути внутрішній поклик, твоє внутрішнє бажання, твоє внутрішнє рішення, що ти скажеш Господу: Господи, я буду служити цим людям не з примусу, я буду служити з любов'ю і з радістю. СловоБоже попереджає, щоб дійсно ми, пастирі, служителі, які несемо пасторську справу, пасторське служіння, щоб ми сьогодні не панували, щоб ми сьогодні служили цим людям, як люблячий Ісус Христос, який доказав свою любов до своїх овець, до пастви через Голгофський хрест. Він помер, Він віддав своє життя. Тому дуже важливо, щоб бути успішним в цьому служінні, церква має відчувати любов до них. Церква має <clears throat> відчувати, що ти дбаєш про них, і перед тим, як, <clears throat> можливо, а вони будуть <clears throat> такі речі, як десь непослух, десь хтось згрішає, Більше, менше, хтось, можливо, важко згрішив. І потрібно буде приймати рішення. Потрібно буде приймати рішення. Там також потрібно приймати рішення серцем і згідно Слова Божого. Серцем і згідно Слова Божого. Тоді буде правильно перед людьми і перед Богом. Бог звертається також до церкви, до молодих людей. Також молоді, підкоряйтеся пресвітерам. Усі ж, підкоряючись один одному, одягніться у смиренномудрість. Адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отже, упокоріться під міцну Божу руку, щоб він підніс вас свого часу. Усі ваші турботи покладіть на нього, тому що він дбає про вас. Будьте тверезі й пильні, тому що противник ваш диявол бродить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути. Протистійте йому твердою вірою, знаючи, що такі ж страждання трапляються і з братями вашими у світі. Взагалі церква і служіння Богу, друзі, це не прогулка по цій землі. Це боротьба. Це велика боротьба, це потужна. Це боротьба з дияволом, це боротьба з різними випробуваннями, з різними спокусами. Це боротьба. Це обмеження від багатьох всяких грішних речей. Це людина, яка має тримати свій сосуд в чистоті і в святості. І кожного дня ми маємо з вами про це дбати. Багато служителів, багато братів, сестер, віруючих людей, вони страждали за правду і за істину. Це так, це правда. Ісус попереджував, що будуть страждати. І це нормально. І сьогодні ми не маємо казати: Господи, чому, якщо приходять страждання в церкву чи в сім'ю до певних людей, це що, кара твоя? Друзі, ні, ні. Кара, вона в обмежених випадках допускається Богом. Но Бог, скільки написано, він довго терпеливий. Він довго терпить. Він довго терпить. І порой люди кажуть: дивися, глянь на ту, на ту людину, на ту, вони ж грішать, беззаконня, чомусь Бог їх не карає. А ті нібито гарні, хороші люди, хороші брати, хороші сестри, а вони переживають якісь трудності, якісь гоніння, якісь, знаєте, утиски. Брати і сестри, це все нормально. Це все нормально, тому що Бог, Він хоче сьогодні нас з вами виховати, щоб і молоді підкорялися і поважали, щоб сьогодні брати, сестри, щоб всі сьогодні ми з вами, знаєте, дійсно одягнулися в смиренну мудрість. Оця смиренна мудрість, не реакція, тобі сказали слово, ти зразу в штики. Смиренна мудрість, ти смиренно, мудро терпиш, прислухаєшся, вислухаєш, коли пастир чи служитель звертається до тебе і каже тобі: братику, сестрички, там і там ти не прав. Яка реакція має бути наша? В штики? Ні, ми маємо вислухати, сказати, можливо, я щось не побачив, не побачила, допоможи мені, і я виправлюсь. Перше до Тимофія, п'ятий розділ, сімнадцятого вірша. Добре керуючі пресвітери нехай будуть гідні подвійного воздаяння, особливо ті, хто працює у слові й ученні. Бо Писання говорить: не закривай рота у вола, що молотить, і працюючий гідний нагороди своєї. В першу чергу я хотів би, щоб церква Осанна були навчені служити і благословляти тих, хто в цій церкві буде служити вам словом, пастиря, диякони. Ця церква, я вірю, вона виросте, буде великою, буде мати дім молитви свій, буде мати велику кількість, велику громаду спасених братів і сестер. І, можливо, так, що служителі не зможуть десь і працювати в бізнесі, і служити тут, можливо, їм прийдеться служити тільки в церкві. А церква має утримувати, підтримувати таких людей і фінансово, і духовно. Тому що апостол Павло, він вчить, він показує, що люди, які працюють на ниві Божій, в слові, в ученні, це люди, вони мають отримувати фінансове благословіння, бо у них є також сім'ї. Якщо вони будуть тільки служити в церкві, а діти їхні і дружина в злиднях будуть жити, то це ненормально. Він мусить іти працювати для того, щоб утримати свою сім'ю. Тому церква, ви маєте реагувати, ви маєте дивитись на ці речі. Далі, дуже важливо, буває, знаєте, в адрес пресвітерів, в адрес дияконів ідуть певні звинувачення. Ой, він там так сказав, він там так поступив, він там іще якісь історії придумають. <clears throat> СловоБоже вчить. Обвинувачення на пресвітера приймай не інакше, як при двох або трьох свідках. Не хтось один сказав і ви повірили, а має бути два-три свідки той чи іншої ситуації, щоб дійсно якесь обвинувачення в адрес служителя сказати. Це дуже серйозно, тому що диявол, він ходить, як рикаючий лев, і він шукає в першу чергу кого? Вдарити по пастирю, вдарити по диякону, по служителям, щоб церква ослабла. І він шукає, він шукає, знаєте, ці причини, де б це вчинити. Ну ви з самого початку церкви, служіння, ви маєте знати, дбати, і ви маєте також охороняти своїх служителів. Це дуже важливо охороняти від злих, поганих людей, які прийшли сюди, можливо, знаєте, п'ятно якесь кинуть на церкву, на того чи на іншого служителя. Народ Божий, ви маєте відстоювати. Обвинувачення на пресвітера приймай не інакше, як при двох або трьох свідках. Тих, що грішать, викривай перед усіма, щоб і інші мали страх. Це, Максим, до тебе слово. В церкві не має бути закваски. Брати, сестри, хто так таємненько собі погрішає, і думаю, ніхто не бачить. А якщо ви дізналися, і пресвітер, служитель дізнався, що є певний гріх, він має реагувати, він має йти і працювати з тою душою. Один на один сказав, не послухався, брата взяв свідка, не послухався, служителя привів. Допомагайте людині вийти з тої чи іншої ситуації. Якщо людина не виходить з тої ситуації, тоді в церкві є замітки, є відлучення від церкви, в залежності, які гріхи. Ну також пастирю потрібно бути сміливим, мудрим в цих речах і не затягувати ситуацію для того, щоб не руйнувалася церква. Тому що оця от ложка дьогтю, вона що? Вона портить бочку меда. Оце ось гріх, маленька закваска, яка кидається в тісто, да, квасить все тісто, так чи ні? Все квасить. І якщо гріх якийсь приживається через якусь людину, якась неправда, якесь неправильне, можливо, вчення в церкві, що угодно може бути, ви маєте разом це бачити і викривати. Заклинаю тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом і вибраними ангелами, щоб дотримував ти це без упередження, нічого не роблячи за пристрастю. Рук ні на кого поспішно не покладай і не ставай співучасником у чужих гріхах, зберігай себе непорочним. Сьогодні є проблема, я помічаю в багатьох церквях, нових церквях, таких з харизматичним уклоном. Це взагалі руки на всіх класти без розбору, це наче здрасте сказати. Дуже важливо сьогодні розуміти, <clears throat> хоч ти і святий, хоч ти і служитель, коли людина, ми її ще не знаємо, не покаяна, не розкаяна, блудник, беззаконник, колдун якийсь, там сатані служить, і ще якийсь, не спіши ні на кого класти руку. Не спіши. Сьогодні дуже важливо нам розуміти, навіть не спішимо сьогодні ми класти руки вже нібито на людей, яких вже ось готові рукопокладати, скажімо, це інша ситуація, де ми говоримо за членів церкви, за святих, які готуються до певного служіння, вони зростають, вони випробування певні проходять. І так в церкві також це установлено, щоб люди проходили випробування. Ну, в церкву будуть приходити різні люди. Будуть приходити різні люди з вулиць, і для того, щоб ти ніде не ослабівав і не приймав участь в їхніх якихось речах, пізніше також будеш практикувати служіння із єлеєм помазання. Це також особливе служіння, і єлеєм помазувати тільки тих людей потрібно, які покаялись, розкаялись перед Господом, тоді мажем єлеєм для зцілення. І більше, більше це стосується членів церкви, а не людей світу, які приходять, їх не маємо мазати єлеєм. Це також дуже важливі речі, в яких потрібно також розібратися, і обов'язково це робиться тільки після покаяння. Друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по шостий, читаю останнє місце, деякий коментар, і ми будемо молитися. Я вірю, що Бог приготував через Василя Григоровича ще достатньо настанов, яких ти отримаєш. Отже, я закликаю тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом, якому належить судити живих і мертвих, із пришестям Його і Його царства. Проповідуй слово, будь наполегливим вчасно і невчасно, викривай, дорікай, умовляй із усяким довготерпінням і повчанням. Умоляй, умоляй зі всяким довготерпінням і повчанням. Це не просто. За кожну душу, друзі, боротися непросто. Це молитви, це пости, це настанови, це одна зустріч, друга, третя, це йде боротьба. О, нарешті людина зрозуміла. О, нарешті серце розкрилось і приготовлено вже до покаяння, і людина кається. Десь треба терпіння, десь потрібно любов проявляти. І ще, і ще. Проповідуй слово. Будь наполегливим вчасно і невчасно. Викривай, дорікай, умовляй із усяким довготерпінням і повчанням. Брат Максим, дуже важливо, щоб ти завжди тримався, брате, слова, щоб ти тримався істини. Не догождай людям, а догождай Богові на основі слова Його. Бог благословить, і з людьми порядок наведеться. Якщо почнеш догождати людям, то все перейде в такий каламбур, в такий безпорядок, що тільки те будеш робити, сидіти і плакати, і догождати людям. Потрібно догождати Богові, а Бог буде діяти силою Духа Святого, і Він буде вести церкву. Завжди маєш пам'ятати, хто є глава церкви. Ісус Христос. Він є глава церкви. З ним радься, в нього запитуй: Господи, як там, як в тій ситуації, як в тій, Боже, відкрий, дай бачить, дай мені завчасно бачить якісь певні події, якісь певні ситуації, щоб вони ніде не затягували, не перетікали в щось інше. Я по своєму служінні бачу також, що деякі моменти, де він не відреагував вчасно, дещо затягнув, воно породило більше якісь трудності, проблеми, більше задіяно людей і більше потрібно потім займатися розв'язкою того чи іншого питання. Так воно працює, коли ми затягуємо ті чи інші процеси. Також Бог сьогодні хоче, щоб ти, щоб ти дійсно стояв на сторожі, щоб здійснювалось благовістя в цій церкві. Твій обов'язок сьогодні, щоб благовістя відбувалося постійно, бо настане час, коли здорового вчення приймати не будуть. Але за своїми примхами самі собі оберуть учителів, які лестили б слух, і відвернуть слух від істини, і звернуться до байок. Ти ж будь пильний у всьому, перенось страждання, здійснюй справу благовісника, служіння своє виконай, бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Апостол Павло дає останні вказівки, пораду, настанову для Тимофія. Ми маємо брати сьогодні дійсно приклад з таких сильних, потужних мужів, як апостол Павло, Петро і інші. Ці служителі, вони зберегли вірність і святість до кінця. І не раз вони на вагах лежали, чи істина Божа переможе, чи піти до людей. Саул колись не дочекався, не дочекався пророка, який мав прийти, він захотів догодити людям. І вже пророк, коли прийшов, каже, що ти наробив? А в нього в голові одне – представ мене правильно перед людьми. У нього в голові одна проблема – перед людьми мене, превознеси, представ. Тобто моє ім'я, щоб воно не впало, щоб воно було підвищене, зроби. Йому каже Самуїл, що ти? Що ти говориш? Ти не розумієш, що ти зробив. Бог тебе відкидає, відвергає. Він попадає під прокляття. Він попадає під Божі суди. Хай Бог допоможе і благословить. Стояти твердо, пильнуй, пильнуй, щоб ніяка ложь, щоб ніяка брехня, щоб ніякий обман він не приходив. Він може під любим соусом прийти. Він може прийти через таку людину, якій ми довіряємо, яка може і в нашому об'єднанні, має досвід уже багато, багато років, нібито, може, десять, двадцять років служитель служив, і ми просто навіть не звертаємо увагу, навіть не слухаємо, знаємо все, що він буде говорити, все буде говорити по Слову Божому. Ну, не, не завжди це так. Ти можеш, ти маєш завжди бути насторожі. Церква, ви маєте бути насторожі, ви всі маєте читати Слово Боже, щоб за цієї кафедри ніхто ніяку брехню звідси не вносив ваші серця, в ваші вуші. Коли ви читаєте Слово Боже, коли ви перебуваєте в Слові Божому, то ваша церква, вона буде, тримаючись істини, вона буде сильна, потужна і благословенна. В брехню дуже легко війти. Щось подібне до Слова Божого дуже легко. Сьогодні є багато людей таких хитрих, лукавих, які можуть, повириваючи щось з контекстів, з контекстів і сформувати тут таку проповідь, і більшість повірить це. Скажуть, дійсно, він же з Біблії читав. Ну, ми, ми, ви маєте знати, де в якій главі це написано, що написано перед цим, що після цього, і що, якщо читати його в контексті, що воно значило. Бо можна його використати де як угодно. Я буду завершувати, дорогі мої, цю коротеньку промову. Хай Бог благословить брата Максима, дружину Оксану. Хай Бог благословить усю церкву Осанну, щоб ви були єдиною, потужною, благословенною сім'єю і підтримуєте руки служителя. Наскільки ви будете підтримувати руки, наскільки ви будете слухняні і стояти на сторожі, щоб тут була Божа істина і правда проповідувалась, від цього залежить рост церкви, благословіння, наскільки вона здорова буде ця церква, наскільки ви будете здорові і благословені, від цього залежить багато. Давайте піднімемось, помолимось. Дорогий, люблячий наш Господь, ми в цій молитві звертаємось до Тебе, до Царя Царів, до Господа Бога, до Спасителя нашого, до Іскупителя нашого. Ти бачиш усіх тут, на цьому місці, ти бачиш церкву Осанну. Коли тут ще нічого не було, Господь, ти вже бачив нас тут. Ти бачив кожного, хто прийде, і ти бачиш тих, хто ще прийде сюди, Боже. Ти бачиш тих дітей, які будуть тут народжуватись, зростати. Ти бачиш, Господь, хто буде тут спасатись, хто буде тут переживати народження згори. Ти бачиш все і всіх. І сьогодні ми просимо, хай тут, на цьому місці, Твоя істина, Твоє живе слово, Твоя правда, Твоя, Господь, здорова наука, Твоє здорове вчення тут буде за основу. Щоб тут дійсно Ти був треугольним каменем, ІсусХристос, щоб тут церква була побудована міцно і надійно. Ми просимо, щоб брат Максим був благословенним, дружина, Господь, Оксана була благословенною, помічниця його, Господи, діточки їхні, сім'я і все, що Господь він має.
Щоб все, Господь, було благословене. Я дуже прошу, Господи, всі входи, виходи з неба, Господь, з небесних джерел, з земних, Боже, щоб Твоє благословення було з ним, щоб він був мудрим, благословенним, щоб помічники, диякони, брати, сестри, щоб йому допомагали. Щоб тут, в цій церкві, авторитет служителів був на високому рівні. Щоб церква була слухняна Слову Божому і служителям, пресвітеру, діаконам, тим, кому ти довірив, Господь, вести цю церкву. Я дуже прошу тебе разом з братами і сестрами, поблагослови, укріпи, наповни, наповни Словом Твоїм, наповни мудрістю Твоєю, страхом, відповідальністю, Боже, щоб ця церква була скерована Духом Святим. Служителі, щоб були скеровані Духом Святим, щоб мали страх Божий, щоб мали любов до пастви, відповідальність. Тебе, щоб боялися, тобі, щоб догождали, Слово Твоє, щоб виконувалось, правда Твоя, щоб тут була на цьому місці. Господи, щоб сюди не врува-, не вривалися вовки в овечих шкурах, ті, які проникають і руйнують церкву, Господи, ізнутри. Виявляй, наділи цю церкву дарами Духа Святого Боже, щоб тут все бачили, щоб тут все відкривалося, Боже, щоб тут зцілялися люди, щоб тут воскрешали люди, Боже, щоб тут народжувались згори, щоб тут народжувались здорові діти, щоб тут, Господь, були здорові крепкі сім'ї, здорові крепкі жінки, які, Господь, могли б народжувати крепких дітей. Богобійні, Боже, щоб сьогодні украшали себе не зовнішніми якимись виглядами, Господи, а внутрішніми якостями, любов'ю, добром, Господи, послухом, смирінням, любов'ю і смирінням до своїх чоловіків, Господь, щоб підтримували руки своїм чоловікам, щоб чоловіки в сім'ях були, Боже, священиками, добрими чоловіками, добрими батьками. Благослови, благословляю церкву Осанна, усіх братів і сестер, благословляю, будь з ними і ніколи їх не залишай. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа прошу. Амінь.